У повсякденному житті ми постійно знаходимося в контакті з людьми навколо нас. Та чи правильно ми до них звертаємося? Кличний відмінок – це одна з відмінних рис української мови, яка робить її мелодичною та співучою. Ми маємо використовувати кличний відмінок під час звертання до будь-якої особи або навіть неживої істоти. Перш за все, треба зрозуміти, що в кличному відмінку вживаються не тільки імена, прізвища та по батькові. При звертанні ви також можете вказувати на посаду, особистий статус чи наукове звання людини. Слово «етикет» прийшло до нас з французької мови. Воно з'явилося за часів правління Людовіка чотирнадцятого, коли словом «етикетки» позначали паперові картки, у яких писалося про те, як гість повинен звертатися до короля. Дуже цікаво, чому в наш час прийнято незнайомій, старшій або поважній людині звертатися на «ви». Історики стверджують, що вперше звернення на «ви» у множині з'явилося в Римській імперії, приблизно в четвертому столітті. Просто тому, що після реформ Діоклетіана офіс у обох імператорів був один, і у листуванні до них зверталися у множині. Є ще одна версія. Імператор Риму уособлював народ Риму і говорив не я, а ми. Відповідно, і звертатися до імператора стали у множині. А далі така манера звернення поширилася і на європейські народи, що оточували Рим. Єдина мова, в якій ні до кого не звертаються на «ти», це англійська. У Франції мосьє, в Італії сеньоріна, в Австрії гер. Так з повагою звертаються у різних країнах до незнайомих жінок та чоловіків. А в Україні ми з вами звертаємося пані та панове.
Кожної днини, кожної години, хай вас Бог благословляє, а біда загине до кращої долі. Хай вас Бог благословить в щасті, в радості, в любові, діточок ростить.
Мій козак, спалахнула блискавка, ніби знак, я тебе чекатиму, мій козак. Козаку, козаче, буде бій, знай, що я не плачу, рідний мій, Україну неньку захисти, у моїм серденьку Завжди ти.